На території Волинської області є дві комунальні установи обласної ради. Одна в напрямку Шацька, друга в напрямку Рівного. І в одній відбувається оздоровлення, в другій реабілітація. І в нас, наоборот, ми їх хочемо зараз максимально завантажити, щоб туди все більше приїжджало діток і більше приїжджало людей, які потребують реабілітацію. А тому і передбачені відповідні програми і в обласному бюджеті, і так же само багато вже громад долучилося і в місцевих бюджетах для того, щоб якомога більше людей, які потребують цього, вони отримали цю допомогу і підтримку. Але десь зразу хочу сказати, що це все буде централізовано і черга буде одна, яку буде вести управління ветеранської політики, для того, щоб теж на місцях хтось тим не зловживав і не використовував і програму в громаді, і програму обласну.